Ну і далі наша рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулись мешканці сіл Боровне та Надрічне, що на Камінь-Каширщині. Щоб переміщатись між селами через річку Стохід, необхідно було шукати човен. Люди кажуть, неодноразово звертались до місцевої влади, втім допомоги не дочекались і заходились робити мости і кладки самотужки та за власний кошт.
Це п'ятдесятиметровий міст через річку Стохід. Мешканці сіл Боровне та Надрічне кажуть, що зробили його самотужки, бо ж раніше між цими селами можна було переміщатись лише човном. Кажуть, зібрали кошти на матеріали та самі все зробили. Нині робота знову кипить, бо ж кладки треба прокласти і через русла річки. Дві по вісім метрів і одну довжиною сорок метрів. Люди бідкаються, звертались до місцевої влади, але не дочекавшись ніякої допомоги, все роблять самі.
А ну, Коля, пару слов скажи, ну що ти? Давай, ну, Коля.
Мешканець села Надрічне Микола Пугач поважного віку.
Так, це житель села Надрічне, Пугач Микола.
Втім, не шкодує власних сил і робить кладки.
Обіцяли, що зроблять, поможуть. Ішли кореспонденти на хутор, я лічно з, з хутора сам. І ніхто, і, і от вже я старіший, і нема кому робити. Проситься на колінах, щоб зробили. І ось якось пару чоловік зібралися, і ото якось робимо. І зробили так, то на совість зробили. Що це я можу навіть ровером проїхати якось більш-менш. О. Дякую їм всім, що ти, що. А саме то, то Смаль, молодець він, що якось постарався, якось організував. І головне, що районний, як то кажуть, нікому не треба. А похваляється, що ми зробили. Де похваляється. О. Так само і старости там є в селі. Я ще хочу зайти в ту, ту сільську, сільську ту раду, поговорити, що то таке за обіцяння, що хай це молодий, то брідки підуть, а старий як будуть йти баби. І я вже старіший, після шістдесяти років, як маю йти.
Люди кажуть, потреба ходити з села Боровне в село Надрічне є, тож кладки потрібні.
По два рази ходю по хліб нещасний, бо хліба нема, де, тут на хуторі. О. А Коваль Марія Пилипівна по молоко деколи ходить, теж більше вісімдесят років. І не ходять. О. То ще дяка Богу, що пенсії привозять, а то якби пенсії не було, то постійно йде туди.
Місцеві пояснюють, організувались робити все самі, бо допомоги ні від голови громади, ні від сільських старост не дочекались.
Не можна нічим добратися, крім човнів. Село знаходиться два кілометри від села Боровне. А там все наше треба було зробити два мостика надіжних, щоб люди ходили пішки. В любу погоду, в любу пору. Звертався я до нашого О Т Г, звертався в Камінь-Каширськ, він це на старосту села. Староста села на О Т Г.
І, коротше, ніхто нічого не дав, поки люди самі не скинуться, купили стройматеріали. Я організував людей, ото другий день вже дороблюємо до села Надрічне.
Голова Камінь-Каширської громади Віктор Пась ні сном, ні духом, що люди самотужки кладуть мости.
А що вони вже зробили самотужки?
Так.
Ну, це... Тож ті мости завжди робили е- люди. Ті, наприклад, там є через малі обзори, великі обзори, ті, які знаходилися на балансі міської ради. То міська рада ті ремонтувала е, мости, і виділяла кошти, і виділяла матеріали. От. А ми, в принципі, не планували, ми говорили з лісниками, тільки ми домовлялися, що ми дамо матеріал, а вони мають зробити, але так вони ту обіцянку свою не спішили виконувати, то ми, значить, і матеріали не, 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 не давали.
А виконувачка обов'язки старости Олена Клімчук каже, мовляв, може тільки посприяти побудові мостів, але мешканці не дочекались і роблять усе самі.
Жителі зверталися щодо цього моста, і питання це піднімалося, але вже вони вирішили зробити цей міст, люди не, не дочекалися. Я так як виконую обов'язки старости, я можу тільки посприяти в вирішенні даного питання, а матеріалом так відразу забезпечити я, в мене немає такого матеріалу. Ми розмовляли із міським головою на щодо цього питання, щоб вирішити, щоб зробити цей міст. Але вже жителі вчора буквально робили міст через річку.
Тим часом люди покладаються самі на себе і кажуть, треба зробити ще дві кладки, тож треба робоча сила.
Там ще дві треба зробити. Там, виходить, через річку центральну три кладки все, яких є. От на центральну зробили, де, де їздять всі села, два села, там Надрічне їздить, Оленіно їздить. Бо я викинув групу Боровне Оленіни, бажаючи, хто прийти кладки зробити. Ето всіх е, трьох сіл тільки прийшло двадцять чоловік.
Віра Шевчук для новин на часі.